Всім привіт! Сьогодні ми покажемо I P-відеодомофон Hikvision модель D S K H шістдесят один двадцять E один. Компактне рішення для контролю доступу в квартирах, будинках і офісах. Подивимося, які у нього характеристики та чим він вирізняється серед інших домофонів. Мене звати Саша і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали! В комплект поставки входить монітор домофона, кронштейн для настінного встановлення, кабель для передачі відео та кабель живлення, гвинти для кронштейна та інструкція. Домофон має компактний корпус сто двадцять на сто двадцять на двадцять один міліметр, завдяки чому він буде акуратно розміщений на стіні. Він оснащений чотири і три дюймовим T F T екраном з роздільною здатністю чотириста вісімдесят на двісті сімдесят два пікселя. Це стандартні значення для компактних відеодомофонів. На передній панелі розташований мікрофон, дев'ять сенсорних кнопок. Оскільки екран не є сенсорним, то все керування відбувається за допомогою кнопок. Вони відповідають за прийом, відхилення виклику, перегляд відео з камери, вимкнення звуку, а також відкриття замку. А чотири додаткові кнопки можна налаштувати під ваші власні функції. Наприклад, вивести на кнопку активацію перегляду додаткової камери, зробити внутрішній виклик на інший монітор, чи будете ви цим користуватися, не знаю, але принаймні можливість така є. На бокових панелях розміщені спікери, на задній панелі розташовані роз'єми живлення, тривожні входи, а також лан-роз'єм для передачі I P-сигналу. Окрім цього, він дозволяє подавати живлення по PoE, завдяки чому ви можете обійтися без додаткового адаптера. Це значно спрощує монтаж. D S K H шістдесят один двадцять E один – це I P-домофон, що працює через Ethernet і підтримує живлення PoE або дванадцять вольт D C. Бездротове Wi-Fi підключення недоступне, це в якомусь сенсі навіть плюс. Порівняно з Wi-Fi домофонами він працює стабільніше, оскільки використовує кабельне з'єднання. Пристрій забезпечує двосторонній аудіозв'язок через мікрофон і динамік з функціями зменшення фонового шуму та усунення відлуння. Підтримує перегляд відео в режимі Live з дверної панелі або I P-камер, а також передачу звуку. Також можна додати до шістнадцяти внутрішніх моніторів. Це теж значення з розряду таких, які більш відносяться до формальних, а не таких, якими ви насправді будете користуватись. Меню та інтерфейс підтримує різні мови, включно з українською, що приємно. Журнал системи дозволяє переглядати до двохсот подій і двохсот сповіщень. Домофон використовує протоколи T C P I P, S I P та R T S P, завдяки яким ви можете об'єднати його в одній системі з іншими пристроями вашої мережі.
Ця модель підтримує підключення зовнішніх викличних панелей або I P-камер. Ми рекомендуємо підключати пристрої саме виробника Hikvision для гарантованої сумісності. Зокрема, можна підключити панель Hikvision D S K V шістдесят один нуль три P E один C. Це популярна зовнішня панель з відеокамерою, кнопкою виклику та підсвіткою. Ми плануємо зняти окреме відео про цю панель, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цей випуск. Якщо вам потрібен надійний і недорогий I P-домофон, то Hikvision D S K H шістдесят один два нуль E один стане відмінним вибором. Відео, аудіо, керування замком, підтримка I P-панелей та I P-камер, живлення по PoE. Що ще потрібно? Рекомендуємо для квартир, приватних будинків і офісів середнього розміру. Якщо вам потрібна допомога з вибором домофонної системи, звертайтесь в Безпека Клуб. Підберемо рішення під вашу задачу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, які домофони нам ще варто розглянути. З вами був Саша, до зустрічі в нових оглядах.